Кошенята, попліткуємо, як Тіна Кароль монополізує шоу-бізнес, Каменських обирає руський мір, монахиня Злата Огнєвіч, емігранти, Квіткова по стопам Сєдокової. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Кошеня мені надсилає афішу концерту з Характер парку та просить звернути увагу на цікаву деталь. Пам'ятаєте, за підтримки Люкс еф ем хедлайнеркою концерту в Характер Парк повинна була стати Надя Дорофєєва двадцять дев'ятого нуль восьмого, але захід перенесли. На афіші ми з вами бачимо центровий персонаж, це Надя Дорофєєва та інші артисти, тому що зазвичай є головний, той, хто задає, так би мовити, вектор заходу, та інші е, музиканти. Зафіксували, запам'ятали: Надя Дорофєєва та інші артисти. Далі, афіша, двадцять шосте вересня, Характер Парк, виступає Тіна Кароль. Також буде Яромія, Едгар Ті і Скайлер. Дивіться, Тіна Григорівна знаходиться по центру афіші, але інших артистів немає. Я почав копати інформацію, мені стало відомо, знаєте що? Менеджмент Тіни Кароль узгодив лише такий варіант, на якому Тіна зображена одна, без інших артистів. Мені цікаво, як взагалі обирають артисти собі той чи інший шлях, враховуючи те, що є безліч конкурентів. В якій би сфері ти не працював, конкуренти будуть завжди. Це класно, це нормально, це правильно. З багатьох причин, як мінімум. Це тебе стимулює розвиватися, не знаходитися в стані стагнації, рухатися далі, пропонувати новий якісний контент і самому зростати. Тіна Григорівна при будь-якій нагоді. Там ми конкурентку одну прибираємо, там прибираємо іншу. Тут ми на афішах сольно і більше нікого, я єдина зірка. Тіно, ну воно так не працює, зрозумій, врешті-решт. Часи Пугачової минули, коли ти усіх прибираєш, на сцені може бути тільки одна Алла. Монополія зникла. Так, залишилися деякі старі гравці на ринку. Звісно, що залишилися певні правила, стандарти шоу-бізу. Але сам механізм взаємодії, комунікації артистів з іншими колегами, він дуже змінився. І треба це розуміти, бути в контексті часу.
Ну ти ж співаєш: людині потрібна людина, та-да-да-да-да-да-да-да-да.
А тут, дивлячись на цю поведінку, не скажеш, що людині потрібна людина.
Тож ось так, Григорівна обирає шлях максимальної домінації навіть на рівні афіш. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І я нагадую, у нас є чудова телеграм-спільнота, гарячі палкі дискусії кожного дня. Долучайтеся. Посилання в описі та в закріплених. А тепер трішки про Настю Каменських, яка зробила свій вибір, яка говорить про те, що неважливо, якою мовою розмовляєш, головне – це мова кохання. А, намагається створити фейкову реальність, я про це писав в Telegram-каналі та в своєму трец, за допомогою ботів, що дивіться, на мене звертають увагу, в усьому світі я затребувана, я подобаюсь людям і бла-бла-бла. На кого це розраховано, я не знаю, але говорячи з деякими колегами, в кулуарах ходить інформація про те, що Настя не консультувалася на цей раз з Потапом, а вона знаходиться в парадигмі все ж таки того, що ну, росіяни переможуть. І тому треба максимально якось відійти від своєї вишиванки та «Я Україна» до етапу, що не все так однозначно, любов спасет мир, бла-бла-бла-бла-бла. І будемо спостерігати за багатьма персонажами відкат назад, тому що вони вважають, Україна не має шансів відстояти свою незалежність, все одно Росія перемагає так чи інакше. І тому треба будувати місток об'єднання народів задля того, щоб гастролірувати потім в С Н Г. І знову говорити про те, що дивіться, ми ж не конкретно в Росію поїхали, ми поїхали в С Н Г. Начинается все с русского языка, продолжается потом гастролями, виступаємо для русских в Турції і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? Тому будемо дуже активно спостерігати за тими артистами, які перевзуваються. Золотий вік теж лицемірить, ви могли давно з нею розірвати контракт, але ви ігнорували усі запити від людей до тих пір, поки не стався справді гучний скандал, і ви зрозуміли, що вам ваша репутація дорожча, аніж відмазувати ен кей. А по суті, чхати ви хотіли на думку людей. Ви просто злякалися за свою репутацію. Не здивуюся, якщо Настьону зовсім скоро ми побачимо на корпоративах у русських, і понеслося, і так далі, і так далі, і так далі. Робіть висновки, ось такі вони зіркуни перевзуванці. А я нагадую, що двадцять шостого вересня виходить прем'єра а, мого нового треку «Гороскопи». І дуже сподіватимусь на вашу підтримку, стрімінг та прослуховування. Підтримуйте своє українське. Напишіть в коментарях, як вам композиція від одного до десяти. Залишаю поки що для прослуховування невеличкий шматочок.
Забувають всі проблеми скорпіони і життя, рани, жалі і дилеми є на серці у стрільця, біль і смуток, як сирени у терезів і у льва. Я не хочу.
Гороскопів обираю я життя.
В гороскопах казали мені, побуваю я на дні. В гороскопах тільцям, що життя буде без ям. Водолії вірять світло, риби, діви, все надійно, а близнюки, овен, рак, все шукають долі знак. Обираю себе, а не прогнози.
Злата Огнєвіч, співачка, інстаграм-діва, суперталановита вокалістка, колишня героїня проєкту «Холостячка». Знаємо про Злату ми безліч всього, але не знаємо про її особисте життя знову нічого. Кому що відомо про Злату Огнєвіч, з ким зустрічається, проводить час, напишіть, будь ласка, тому що нуль інформації. Тому що враження, ніби у Злати немає особистого життя, в неї тільки є робота, робота і ще раз робота. Не вірю. А Макс Бородін, пам'ятаємо останні плітки. А що далі було після Макса Бородіна, I don't know. Тому, хто що знає, даю клич, кошенята, надсилайте. Анонімність гарантую. Чи пам'ятаєте ви гучне вбивство українки Ірини Заруцької шизофреніком в Америці? Опублікували відео, як він напав на українку. Республіканці та Ілон Маск використовують цей кейс виключно в своїх політичних цілях, аби максимально насолити демократам. І чхати вони хотіли, що напад здійснений на українку, що її немає більше в живих. З наших офіційних облич на момент, коли я дізнався про цю новину, зреагувала тоді тільки прем'єрка України Юлія Свириденко. Ем зе ес на той момент мовчало. Мене лякають історії з міграцією. Знаєте чому? Не дай Боже, в Україну почнуть завозити сирійців і подібних персонажів. Я не ділю людей на раси, гендери і так далі. Я абсолютно лояльний, толерантний до кожної нації, до будь-якого кольору шкіри. І я вважаю, що ми незалежно від того, якого походження, якої орієнтації, кожен з нас має право на достойне, якісне життя в демократичному світі. Але кількість злочинів в Європі зросла саме через біженців. І от, якщо почнуть завозити сюди людей а, іншого світу, не слов'янського, не європейського, випадки небезпеки, це може стати нашими реаліями. І мене це справді хвилює. Ризики великі, і до чого це призведе, я гадки не маю. Чи у вас є подібні хвилювання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво почитати вашу думку. А також нагадаю, що в транспорті, взагалі будь-де, небезпека може знаходитись скрізь і всюди, тому майте якісь хоча б мінімальні засоби оборони, які не заборонені законодавством.
Про Дашу Квіткову. Значить, вийшло чимало матеріалів про те, як Квіткова негативно впливає на професійні здобутки її обранця Бражка, футболіста, який зробив пропозицію Даші. І от Квіткова емоційно відреагувала на хейт а, через розкішну обручку та молодого нареченого. Я вірю в те, що <laughs> людині потрібна людина, і у разі, якщо це правильний обранець, а тоді ви будете разом зростати, процвітати, розвиватися і досягати висот. Якщо ця людина тобі не підходить, і ця людина буде тільки негативно на тебе впливати, то зруйнується твоя кар'єра, твоє життя, твоя репутація. І мені здається, що Даша – це саме та людина, яка витягує максимум із е, чоловіка, залишаючи його ні з чим. В усіх сенсах цього слова. Я, звісно, можу помилятися суб'єктивно. Мені здається, Даші потрібен чоловік, який буде значно старше за неї і вміти бути в сильній позиції. А Бражко Квіткова, не знаю. Мені дуже шкода, якщо він втратить свої здобутки і перестане бути класним футболістом. Лише можу побажати йому втриматись в професійному плані і не втратити кар'єрний зріст. Тож ось так. Специфічна пара, дуже багато протиріч, але маємо те, що маємо. Знову ж таки, можливо, вони найщасливіші люди у світі. Бажаємо вам щастя. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!